Доки тебе стереже твоя спрага, доки тебе тримається віра, сонце рухається з точністю птаха, і час підбирається з обережністю звіра.
Вітчизни пізня вокзальна облава, теплі руки й грудневі дороги. Країна болить, як перебита лапа щеняти, що виривається з нічної облоги.
Виривайся, виривайся з ночі й туману, вигризай безнадію й зневіру. Я потім лікуватиму твою рану. Настільки встигну, настільки зумію.
Я потім зрозумію, потім побачу, коли слідом за тобою вирвусь, всю цю твою безпритульність псячу, всю цю твою дитячу милість.
Лише нічим їхню підлу варту оминай розставлені вміло пастки. Варто битись і підводитись варто, якщо навіть по тому й доведеться впасти.
Зірки мають виснути над тобою або ж розриватися, як ручні гранати. А серце, воно має заливатися кров'ю і переганяти її, переганяти.
Кості повинні міцно зростатись. Шрами повинні додавати злості. І щось із тобою повинно статись. Щось сталося і триває досі.
Доки ти цим живеш і мариш, доки вихоплюєш, доки полюєш, доки ти це все в собі тримаєш, доки ненавидиш, доки любиш.
Україна, український народ. Які це страшні і болючі слова для ворогів. Яку лють викликає у них наша незламність. Чимало було спроб знищити українську державу, її самостійність і свободу.
Воїни, захисники України. Як мужньо вони тримали і тримають честь своєї батьківщини, як віддано вони зберігали і зберігають історію, щоб жодна важлива подія, битва, війна не були забуті, щоб кожен, хто віддав своє життя за Україну, не був забутий. Нове покоління. Воно знаходить і вивчає свою історію усюди. Для нас не існує минулого. Воно вічно живе. Історія захована в кожному куточку країни, міста, будинку і навіть кімнаті. В пам'яті кожного українця і в його серці. Тодішні події завжди нагадують про себе.
Весна 1648. Починається повстання під проводом Богдана Хмельницького. Козаки разом зі своїми кримськотатарськими союзниками здобули свою першу перемогу в битві під Жовтими Водами, яка дозволила їм невдовзі захопити ініціативу. Пресвята Богородиця, яку так шанували і в яку свято вірили козаки, опустила додолу свій омофор, захистивши наших воїнів від поразки.
Нарешті й ми, Українська повстанська армія, маємо свій офіційний початок. 14 жовтня не просто дата. Це дата нашого народження, дата, головним завданням якої є створення самостійної та єдиної української держави. Ми лише хочемо жити на своїй землі, як того вчили батьки. І боротися за це хочемо. Ми могли б жити мирно, нічого не змінюючи, та, певно, не судилося. Українська кров скінчиться, якщо нічого не вдіяти.
14 квітня 2014 рік. Починається антитерористична операція на сході України. Напередодні проросійські бойовики почали захоплювати державні будівлі, зокрема у Донецьку, Горлівці, Краматорську та Слов'янську. Мітинги поступово переростали у свавілля натовпу. 29 серпня 2014 рік. Російське командування надало українським частинам так званий «зелений коридор» для виходу з оточення. Цей коридор виявився пасткою. Під час проходження через нього наші колони розстріляв противник. Я бачив, як знайомий хлопець падає поруч обличчям униз, в ядучу, як попіл куряву. Ти перевертаєш його на спину. У нього в зубах затиснута цигарка, яку щойно ти йому дав. Вона ще горить. Перший раз дієш, як уві сні. Біжиш, тягнеш, стріляєш, але нічого не запам'ятовуєш. Після бою не можеш розповісти. Все ніби за склом. Як страшний сон дивишся. З переляку прокидаєшся і згадати нічого не можеш. Щоб відчути жах, виявляється, його треба запам'ятати, звикнути до нього. Для людей на війні в смерті немає таємниці. Нас учили, залишається в живих той, хто першим натисне на спусковий гачок. Я бачив, як від людини в одну мить нічого не залишається. Ніби її зовсім ніколи не було. Хотілося жити. Ніколи так не хотілося жити, як там. Сьогодення. Наші незламні люди пішли на захист своєї держави, не знаючи страху і не маючи ніяких сумнівів у вірності свого рішення. Герої крок за кроком знищують потенціал окупантів, і ми віримо, що зовсім скоро настане день, коли ворог згине в кожному місті і селищі, на півдні і на сході країни, згине, як роса на сонці, а Збройні сили України і будуть тим сонцем.
Привіт, солдате! Ти мене не знаєш, однак щодня я бачу подвиг твій. Я бачу, як ти мужньо захищаєш Вкраїну нашу, як ідеш у бій.
Привіт, солдате! Я вклоняюсь низько твоїй матусі та твоїй сім'ї за те, що є людина та на світі, яка своїм життям тримає бій.
Привіт, солдате! Знаєш, я пишаюсь, що в Україні є такі сини. Молюся завжди, вірю та бажаю, щоб ти живим вернувся із війни.
Доземно вклоняємось усім, хто жертовно пішов на оборону рідної землі з ідеєю в серці та зброєю в руках. Бажаємо мирного неба над головою, повернутися додому з перемогою живими і неушкодженими, родинного щастя, затишку та добробуту. Нехай Свята Богородиця огорне воїнів своїм омофором. Наш народ ніколи не забуде кожного і кожну, хто боролися за Україну, захищаючи справжні цінності. Ми сподіваємось тільки на Збройні Сили України, тому що саме вони сьогодні пишуть історію.
Встаньте, брати, не майте страху. Ми не поляжемо в цьому бою, бо рано до раю шукати дверей. Тримайтеся зброї вільних ідей. Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть на пів накалу. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава. Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не
Повертайся, будь ласка, живим.
Я прошу не багато і не мало.
Кожен вечір молюсь всім святим.
Щоб нещастя тебе не спіткало.
Щоби янгол закрив од біди.
Над тобою розправивши крила.
Щоб кулі лихої орди
Не побачила, не зачепила.
Ясним ранком та днем дощовим.
Я шепочу у синє небо.
Повертайся, будь ласка, живим.
Батьківщина чекає на тебе.
Можливо, знову загримлять гармати, і танк зімне пшеницю на лану, і буде плакать і журитись мати, коли сини ітимуть на війну.
І хтось востаннє поцілує милу, і хтось сльозу непрохану змахне, а може, дехто втратить віру й силу, своє життя рятуючи одне.
Але не я, як визнути не стану, хоч як не буде боляче мені за нашу землю, дорогу й кохану, я рад прийнять на себе всі вогні.
За тих дітей,
що бігають до школи, за матерів, змарнілих у труді, за рідні наші верби довгополі, за наші дні прекрасні й молоді.
І тут не сліз, не відчаю не треба, і тут не треба страху і ниття. Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя.